Далі новини спорту. Перший після початку повномасштабного вторгнення турнір з художньої гімнастики відбувся у Миколаєві. Про поновлення змагань з цього олімпійського виду у нашому випуску прямо зараз. двадцять шостого травня в Миколаєві пройшов чемпіонат міста з художньої гімнастики. Це перші подібні змагання після початку повномасштабного вторгнення.
У нас була така тривала перерва, тому ми дуже щиро радіємо цим змаганням. Дуже чекали цього діти. У них була велика перерва. Це дуже важкий старт. Художня гімнастика – дуже важкий вид спорту. Тут навіть один-два дні пропустиш, вже починати все спочатку.
Гімнастки з різних шкіл Миколаєва, а також дівчата з Херсону, що наразі тренуються у нашому місті і яким управління спорту і тренери намагаються зробити для цього усі умови, мали змогу продемонструвати свою майстерність. При цьому змагались не тільки за медалі.
Дітям будуть присвоєні звання, тобто це дитячо-юнацький розряд або перший юнацький розряд, вже згідно їхніх результатів. І планується комплектування вже попереднє, і в вересні місяці ми будемо остаточно мати комплектовані групи з кожного, у кожного тренера та по кожній школі.
А миколаївські школи художньої гімнастики відновлюють свою роботу, незважаючи на складні умови, готові працювати і давати результат.
Художня гімнастика культивується в двох дитячо-юнацьких спортивних школах. Це дитячо-юнацька спортивна школа «Перемоги» та дитячо-юнацька спортивна школа номер один. До початку повномасштабного вторгнення у нас працювало тринадцять тренерів на дві школи. На сьогоднішній день ця кількість зменшилась і працюють три тренери в одній школі та три тренери. Тому шість тренерів. Я хочу їм подякувати окремо, тому що велике навантаження на них.
Змагання відбувались у залі, що розташований в центральному районі нашого міста. Відвідав їх і голова адміністрації цього району Олександр Береза.
Тоді, коли Миколаїв перебував в активній фазі обстрілів, то ми там з батьками просто власноруч згортали тут килими, там, вантажили це в машини, вивозили там техніку, всі там спортивні, спортивне приладдя. Після звільнення Херсону ми зрозуміли, що вже такої якби, ну, постійної небезпеки якби немає, то тоді було вирішено, що це треба все-таки назад відновлювати, щоб діти отримували змогу і можливість тренуватися. І тут знову ж таки з папами, да, з батьками ми це все сюди назад повертали.
Тож, безпосередньо бачивши, що відбувалось у залі після початку повномасштабного вторгнення, Олександр Береза щиро радів поверненню змагань саме сюди. Раділи і батьки спортсменок, і тренери, і, звісно, самі гімнастки. У цей день ми побачили і запеклу боротьбу у декількох вправах за призові місця, і показові виступи вже більш досвідчених спортсменок, і дебюти зовсім маленьких гімнасток. А в іншому все, як і було колись: судді, оцінки і п'єдестал пошани, медалі та подарунки. Одним з тих, хто вручав ці медалі, був секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько.
Хочеться подякувати Збройним силам за те, що сьогодні в нас є така можливість проводити такі змагання в безпечному місці, в нашому місті. Друге, що хочу сказати, що Знаєте, і мій особистий спортивний досвід, і взагалі він таки вказує на те, що е, ті діти, ті спортсмени, які от в склад... тим складніші умови, в яких вони тренуються, тим краще в них результати і тим вище в них досягнення в майбутньому.
З вірою у світле і переможне майбутнє тренери та гімнастки продовжують працювати, за що ще раз дякують Збройним силам України. Сергій Мельников, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.